В мене одночасно в резерві світиться відстрочка до кінця мобілізації і розшук за непроходження В Л К. Які є варіанти після походу в Т Ц К? Дякую за відповідь. Відповідаю. Почнемо з найкращого варіанта. Найкращий варіант такий: ви приходите до Т Ц К, але у зв'язку з тим, що строки давності вже минули, вас не притягають до адміністративної відповідальності, знімають розшук, ви не сплачуєте штраф і йдете додому. Це найкращий варіант, він ймовірний, але ймовірність не така вже й велика. Скоріше за все буде другий варіант, він гірший. Цей варіант передбачає, що вам треба буде сплатити штраф, тому що ви не пройшли В Л К своєчасно, як того вимагав закон, і, відповідно, вам дадуть направлення на проходження В Л К. Ну і, напевно, більше варіантів і нема. Ну, звісно, є ще варіант, який, да, якщо вам е, випишуть штраф, ви сплатите і вам забудуть видати направлення на В Л К. Є ще й такий варіант, звісно.